Друзі, привіт! З вами Viktor Halasiuk. Сьогодні у нас третє відео з серії про підвищення податків, про скупти гуся або що ще гірше, не будемо озвучувати вголос. В першому відео я вам розповів про те, які податки, наскільки і для кого планує запровадити уряд, і шанси, що це відбудеться, надзвичайно високі, незважаючи на протести бізнесу, незважаючи на те, що є насправді кращі значно альтернативи для цього, але виглядає так, що цей пакет приймуть буквально з невеликими уточненнями. Та? На жаль, на жаль. У другому відео ми з вами говорили про аргументи бізнеса, про те, що ті механізми підвищення податків, які пропонує уряд, вони призведуть до тінізації економіки, до зменшення економічної активності, до того, що деякі компанії просто припинять працювати або перейдуть в інші країни. Навіщо уряд це робить? Ну, задача дуже важлива, місія благородна – забезпечити фінансування оборони. Та треба знайти додаткових 500 мільярдів гривень для фінансування армії. Задача зрозуміла. Як вони це планують зробити? Вони планують частково профінансувати це за рахунок економії, за рахунок перевиконання бюджету, яке відбувається, за рахунок запозичень. І нарешті 140 мільярдів гривень вони планують покрити за рахунок оцього підвищення податків, проти якого виступив бізнес. Я вам обіцяв в третьому відео розповісти про реальні альтернативи, а як можна по-іншому, розумно знайти ці необхідні кошти для того, щоб не заганяти бізнес в тінь, для того, щоб не програмувати українську економіку на послаблення і на те, щоб вона програвала в глобальній конкуренції. Да? Тому що і так шалені ризики, і так шалені недоліки, ну, зрозуміло, що всі вади воєнного стану, вони дуже серйозно б'ють по підприємству. То що можна зробити по-іншому? Сьогодні я запропоную 4 реальних дієвих механізми, кожен з яких здатен дати більше, ніж 140 мільярдів до бюджету по року. Я хочу наголосити, що я відібрав оцей шорт-ліст, зробив, да, буквально з кількох механізмів, які одночасно відповідають таким критеріям. Та? Реалістичність, тобто вони мають бути реальними, не гіпотетичними, а такі, які перевірені, такі, які мають під собою серйозне підґрунтя. Два. Масштаб, тобто вони мають бути там не на 5-10 мільярдів, а понад 100 мільярдів гривень по року, щоб вони могли дати фінансування. І при цьому не тільки не вбити економіку, а ще бажано її посилити. Це друге. Третє – це швидкість. Тобто швидкість дуже важлива, тому що зрозуміло, що є такі механізми, як там, наприклад, боротьба з корупцією, та боротьба з контрабандою на митниці. Кожен з цих механізмів здатен дати до бюджету значно більше, ніж ті суми, про які ми зараз говоримо. Але вони, ми з вами розуміємо, що не можуть бути втілені в життя швидко, да, або не будуть втілені в життя швидко, скажімо так. Тому це третій критерій. І четвертий критерій, додатковий, який я сюди закладав, це те, що вони в ідеалі мають не тільки не послаблювати українську економіку, а навпаки, системно її посилювати. Да? Тобто це мають бути красиві рішення економічної інженерії, які дозволяють створити навіть кращі умови для розвитку економіки, тобто не просто наповнити бюджет, та не просто принести ті кошти, яких не вистачає для армії, а ще і покращити економічне середовище для того, щоб ми могли залучати інвестиції, розвивати економіку, збільшувати її масштаби, нарощувати економічну активність. 4 механізми. Перший механізм – це тимчасовий податок на некритичний імпорт. Що це таке? Це ми можемо ввести 10% мито, наприклад, або якийсь інший формат податку на некритичний так званий імпорт. Тобто зрозуміло, що ми дуже чого багато купуємо за кордоном, і там є такі речі, від яких ми не можемо відмовитись і від яких нам не можна відмовитись, починаючи там від зброї, пального, тобто якихось таких критичних речей, які ми не можемо чіпати. Але імпорт просто шалений. У нас 63,5 мільярди імпорту по року, 63,5 мільярди доларів у 2023 році. Із них дуже значна частина таких видатків, да, тобто від яких можна або відмовитися, або їх скоротити. Ну, скажімо, це там побутова електроніка, да, якісь там предмети розкоші, якісь там дорогі автівки і так далі, і так далі. Нам можна дуже багато компонентів знайти, на які можна ввести оце тимчасове 10% мито, і це буде рішенням. Я хочу наголосити, що це рішення колись вже використовувалось. Коли я був в парламенті, ми в 2015 році його запровадили, і воно в 2015-2016 році працювало, показало дуже гарні результати, дозволило забезпечити макрофінансову стабільність. Тобто це перевірений механізм, який працює. Більше того, в 2022 році Національний банк пропонував запровадити такий додатковий збір на некритичний імпорт, і про це, зокрема, заявляв заступник голови НБУ Юрій Гелетій на прес-брифінгу Нацбанку. Він казав, що потрібно спочатку повернутися до оподаткування імпорту, після цього запровадити додатковий імпортний збір на некритичні категорії імпорту, казав він. За його словами, ці кроки стимулюватимуть надходження до держбюджету і також дадуть можливість, що дуже важливо, підтримати українських виробників. Отут я хочу особливо акцентувати. Крім того, це зменшить тиск на валютний ринок, що означає підтримка гривні, якщо простою мовою. Та?
Більш того, голова Нацбанку Кирило Шевченко в своєму розлогому інтерв'ю наголошував на тому, що розрахунки НБУ показують, що це може принести 15-18 мільярдів гривень на місяць от запровадження такого механізму. Тобто, уявіть собі, це практично там 200 мільярдів гривень по року, більше, ніж ті 140, які шукає уряд за рахунок підвищення податків. І при цьому не очікувався суттєвий вплив на інфляцію, тому що Нацбанк орієнтовно прораховував ці ефекти, і це був десь 1 відсотковий пункт до річного показника інфляції, і більш того, це вже було враховано в прогнозі НБУ. Ну, тоді ця ідея не була підтримана. До речі, проти неї виступили, як ви думаєте, хто? Кілька впливових бізнес-асоціацій. Європейська бізнес-асоціація, СУП і низка компаній, які просто зверталися з листами і казали, що це буде дуже погано, це буде катастрофа, це буде тінізація, це буде релокація компаній в інші країни. А в мене питання: релокація яких компаній? Торгових компаній? Компаній, які тягнуть в Україну імпорт? От такою релокацією нас лякають. Да? Тобто, якщо класти на шальки терезів, підняти податки, наприклад, всередині країни для українських виробників, для малого бізнесу, для громадян, які і так їх платять і нікуди від них не ухиляються. От якщо для них підняти податки і підняти податки для, наприклад, імпортерів, да, стануть дорожчі імпортними товари, які не критичного споживання. Ну, але що краще, якщо нам треба обирати, де брати гроші, да, заморожувати економіку, гальмувати, або трішки вдарити по імпортерах. Ну, для мене, як для економіста, тут немає жодної дилеми. Я не знаю, як для вас, ви напишіть в коментарях, що ви думаєте. Більш того, у 2024 році до цієї ідеї знову Нацбанк повертається і знову її актуалізує. Вони кажуть, що в умовах ризику скорочення міжнародної підтримки, коштом якої фінансується високий зовнішньоторговельний дефіцит в умовах війни, варто розглянути можливості обмеження некритичного імпорту. Насамперед за рахунок так званих фіскальних важелів, вважає заступник голови Нацбанку Сергій Ніколайчук. Він каже, що, на нашу думку, це варто було б розглянути як один з заходів, щоб скоригувати зовнішні торгівельні баланси, посилити спроможність держави в фіскальній сфері, да? Ну, тобто наповнення бюджету простою мовою. Якщо такі обмеження реалізувати за рахунок додаткового оподаткування некритичного імпорту, наголосив він. Високий торговельний дефіцит в умовах воєнного стану спостерігається з огляду на руйнування виробництв, логістичні труднощі, відповідно, компенсацію продукції вітчизняних виробників імпортною.
А також потреби в закупівлях, ну, безумовно, це вже критичні речі для сил оборони і відновлення. Я звертаю вашу увагу, що от така ініціатива, вона дозволила би не тільки наповнити бюджет, знайти кошти, необхідні для фінансування армії, а також вона би дала фору певну українським виробникам під час війни. Наголошую, що це перевірений механізм. Він працював в 2015-2016 році, раз, два, він абсолютно легітимний і його можна тимчасово запровадити, це навіть не податок, да? Тобто це тимчасовий такий може бути митний збір, да? Спеціальні заходи. Наскільки це важливо? Уявіть собі, наш експорт товарний, те, що ми продаємо по всьому світу товари, 36 мільярдів доларів у 2023 році, а імпорт 63,5 мільярди. Тобто оцей розрив треба фінансувати, та? І оцей розрив треба виправляти. Тому імпортний збір на некритичні категорії товарів – це дуже красиве, дуже потужне і дуже швидке рішення, яке дозволило би досягти цього результату. Це перший. Другий механізм. От другий механізм Нацбанк би ніколи не запропонував, і я думаю, що і не запропонує. А я вважаю, що він би був дуже правильним і, можливо, найменш болючим взагалі для економіки. Та? Я кажу про так звані депозитні сертифікати НБУ. От я розповідав в окремому відео про цю схему, по-іншому не можу сказати Нацбанку. Та? Що відбувається? В банках є вільні кошти на рахунках, залишки коштів, і Нацбанк для того, щоб не було інфляції, для того, щоб не було бажання і можливості у банків цими коштами якимось чином там спекулювати, ризикувати і так далі. Нацбанк каже: комерційні банки, дайте-ка мені ці кошти, які у вас вільні, я покладу їх у себе, там, наприклад, на 3 місяці заморожу, та взамін я даю вам депозитні сертифікати, такі цінні папери, за якими я вам виплачую, ну, от зараз вони платять 16% банкам. Тобто Нацбанк бере кошти у комерційних банків і платить їм 16% річних за те, щоб вони не кредитували економіку, не пускали ці гроші в оборот, не робили з ними там ніякі інші якісь операції. Тобто це вимивання грошової маси з економіки заради боротьби з інфляцією. Так от у мене питання, а чому частину цих коштів шалених, от зараз обсяг депозитних сертифікатів, обсяг оцих мертвих заморожених грошей становить 523 мільярди гривень. Це гроші, які просто лежать в кубишці у Нацбанку, і вони не працюють на економіку. От моя пропозиція – використати частину цих коштів для того, щоб запустити їх в бюджет і для того, щоб закрити ці дірки фінансування армії, тим більше, що я, наскільки я розумію, вони тимчасові. Тобто нам Сполучені Штати Америки, нам Євросоюз дає коштів на наступний рік підтверджених навіть більше, ніж нам потрібно, з урахуванням там додаткового цього фінансування там 50 мільярдів доларів і так далі. Тобто Тоді ми маємо, по суті, зараз касовий розрив, тимчасову нестачу коштів, да, яка пов'язана значною мірою з тим, що Конгрес затягнув з прийняттям пакету підтримки України. То якщо це так, чому тимчасово не залучити частину коштів з депозитних сертифікатів і не перекрити цей касовий розрив, фінансуючи армію і не підвищуючи податки для українського бізнесу? Тим більше, що сама по собі ця модель депозитних сертифікатів, на мою думку, як економісту, вона руйнівна для української економіки, тому що банки не мають нормальних стимулів взагалі кредитувати бізнес. Ну, уявіть собі, ви комерційний банк, да, у вас є вибір віддати, наприклад, мені, Нацбанку, вільні кошти під 16% і не нести ніяких ризиків, ніякої відповідальності, не приймати ніяких рішень, кого кредитувати, кого ні. Взагалі не паритись, так би мовити, і отримувати 16% річних. А, ще й резерви не треба формувати. Тобто чисті гарантовані такі інвестиції, найбільш надійні. Або у вас інший варіант – кредитувати малий середній бізнес, виробництво, або там, не знаю, купувати ОВДП. Питання, навіщо вам другий варіант взагалі, коли у вас такий красивий, гарантований, високодохідний перший варіант? Тому банки користуються цим варіантом і вони отримують десятки мільярдів прибутків в рік на цих депозитних сертифікатах. Тобто банківська система і низка банків, вони просто жирують, да? При цьому не вистачає кредитних коштів по адекватним цінам, по адекватній відсотковій ставці в бізнесі, да, малому бізнесі, в середньому бізнесі та навіть в великому бізнесі. І не вистачає коштів на фінансування армії. Тобто, по суті, Нацбанк і Мінфін, вони конкурують між собою за вільні кошти на ринку. Тому я вважаю, що дуже важливий оцей другий механізм, да, заміна, принаймні частково, депозитних сертифікатів НБУ механізмом фінансування бюджету і перекриття оцього касового розриву. Це другий механізм. Третій механізм дуже такий кардинальний, дуже сміливий. Я багато років його відстоюю як економіст, і я думаю, що в якийсь момент просто не буде альтернативи, щоб його не прийняти. Мені тільки цікаво, коли це відбудеться, але це обов'язково повинно відбутися. Я кажу про відміну відшкодування ПДВ при експорті сировини. Що таке відшкодування ПДВ? Да? Тобто, якщо український виробник продає свій товар всередині країни, в нього виникають податкові зобов'язання. Якщо продає назовні, на експортні ринки, то держава йому каже: я тебе простимулюю за те, що ти продаєш на експорт, я тобі поверну суму податку на додану вартість. Тобто відшкодування ПДВ – це, по суті, такий державний стимул для експортерів. Та?
Питання, а навіщо нам стимулювати експорт сировини? От просто подивіться на показники наші економічні. Да? У 2023 році наш товарний експорт 36 мільярдів доларів. Він майже вдвічі впав в порівнянні з 2021 роком. Але в чому головна проблема? Не тільки в обсязі, в тому, що левова частка – це аграрна сировина. Примітивна аграрна сировина з низькою доданою вартістю. Сировина, яку хтось в інших країнах переробить в готові товари, та інвестує в це, створить робочі місця, буде продавати ці товари з високою доданою вартістю, буде їх експортувати в різні країни світу. Тобто вони будуть розвивати свої економіки, створювати економічну активність, економічне життя. Та? А ми будемо просто сировинним донором. Ну навіщо нам самим підживлювати цю модель? Та? От я просто подивився статистику, відшкодування ПДВ минулого року перевищило 130 мільярдів гривень. 130 мільярдів. І левова частка з них знов-таки йде от цим сировинним аграріям, от цим латифундистам, да, цим аграрним трейдерам, баронам. Тобто, по суті, ми своїми коштами з вами, як платники податків, ми консервуємо відсталу аграрну примітивну модель економіки України і робимо самі себе в перспективі біднішими, залежнішими, слабкішими. Я пропоную покласти цьому край. І я пропоную відмінити відшкодування ПДВ при експорті сировини, в першу чергу аграрної, також промислової, руди і так далі. Чим компенсувати от цей болючий ефект для бізнесу, я знаю і розповім вам в окремому відео про це, щоб зараз не навантажувати. Просто відфіксуйте собі третій механізм – це відміна відшкодування ПДВ при експорті сировини. І тут ми можемо знайти теж, я думаю, що близько 100 мільярдів гривень з урахуванням того, що левова частка нашої сировини – це аграрна складова. Четверта. Це зробити спеціальні облігації внутрішньої державної позики, можна назвати їх, наприклад, облігації перемоги, які запропонувати купити бізнесу. Тобто, про що я кажу? Я кажу про те, щоб замість того, щоб піднімати податки бізнесу і заганяти його в тень, зменшувати економічну активність, да, причому робити це в такий спосіб, ну от різко придумали, не порадились з бізнесом, не пошукали якісь альтернативи, нюанси, да, тобто ну, в такому одноосібному порядку. От замість всього цього можна бізнесу покласти на стіл і сказати: дивіться, альтернатива, придбайте на ту суму, яку не вистачає бюджету, оці облігації внутрішньої державної позики додатково. Да? Оці 140 мільярдів гривень великий український бізнес може це зробити. І йому це буде вигідніше зробити, ніж інколи там сплачувати податки. Ну я вже не кажу, що для економіки це було би значно менш болісно і значно більш екологічно. Тобто в нас є 4 механізми, кожен з них дає понад 100 мільярдів гривень на рік, а нам треба 140 мільярдів от одноразово. Тому альтернативи є, от вони на столі. Просто треба підходити до рішення таких складних і болючих питань не в режимі простих і швидких рішень, а в режимі економічної інженерії. І тоді ми навіть можемо зробити користь для економіки. Тому що в чому плюси таких рішень, які я перелічив? Ми мінімально тінізуємо економіку, да, не наносимо по ній удар. Ми наповнюємо бюджет. Ми виправляємо торговельний баланс, тобто ми зменшуємо імпорт і навпаки нарощуємо продуктовий товарний експорт. Ми створюємо більш привабливі умови для залучення інвестицій в Україну як зараз, так і в повоєнний період. Нам треба конкурувати з іншими країнами за інвестиції, за робочі місця, за таланти, за технології, за ринки і так далі. А як ми будемо конкурувати, якщо ми не створимо умови? Тобто, от ці механізми, про які я кажу, вони значною мірою не погіршують, а поліпшують інвестиційний клімат. Ну, звісно, не для імпортерів, а для виробників. І от це є ключовим. І що дуже важливо, системне покращення умов для виробничого бізнесу в Україні. Це ключ взагалі до економічного розвитку. Шановні друзі, що ви думаєте про такі альтернативні механізми? Чи можуть вони бути реалізовані на практиці в наших сьогоднішніх реаліях, так чи ні? І якщо ні, то чому? Як думаєте ви? З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і підтримайте мене на Patreon. Дякую.